Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Зінченко готується до трансферу в один із найкращих клубів Європи. Чемпіон Італії зацікавлений у трансфері гравця збірної України. Шахтар збирається запросити одну із зірок чемпіонату Туреччини. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, нарешті літо. Хочу, щоб це літо стало переможним. Беріть з собою щось смачне та поїхали. До новин. В Реалі повідомили про травму Тібо Куртуа. У бельгійця діагностували сакроїлеїт – запалення крижово-клубового суглоба, яке може бути викликане різними причинами, включаючи інфекції, травми, аутоімунні захворювання і навіть надмірні навантаження на суглоб. Про терміни відновлення голкіпера не повідомляється. 18 червня Реал зіграє перший матч на клубному чемпіонаті світу із Аль-Хілялем. Наполі хоче підписати талановитого українця. Півзахисник збірної України та англійського Брентфорда Єгор Ярмолюк зацікавив італійський гранд. Як повідомляє журналіст Володимир Звєров, Наполі хотів придбати 21-річного футболіста, але отримав відмову. В Брентфорд з офіційним запитом звернувся Наполі на предмет купівлі Єгора Ярмолюка, на що в Англії італійцям відмовили, що Ярмолюк зараз не продається, що вони бачать у ньому гравця основного складу на новий сезон. Підтвердження цьому можна побачити у словах тренера Томаса Франка, який постійно робить компліменти на адресу Ярмолюка. Нагадаю, цього сезону хавбек провів 35 матчів на клубному рівні, а також встиг дебютувати за національну збірну України. Трансфермаркт оцінює його у 15 мільйонів. Артем Мілевський поділився враженнями від фіналу Ліги чемпіонів. Не розумію, що сталося з Нерадзурі у вирішальному матчі, що вони пішки по полю ходили. Інзагі мене відверто засмутив, що не зміг налаштувати команду на фінал, сказав Артем Мілевський. Донецький Шахтар може посилити лінію півзахисту перед стартом нового сезону. Український клуб зацікавлений у трансфері опорного півзахисника Фенербахче Ісмаїла Юксека. 26-річний хавбек може підписати контракт із гірниками вже найближчим часом. Ісмаїло Юксек виступає за стамбульську команду з 2020 року та має чинний контракт до літа 2028 року. Його основна позиція – опорний півзахисник, але він також може діяти в ролі вісімки. У сезоні 2024-25 Юксек провів 30 матчів за Фенербахче у всіх турнірах і відзначився однією гольовою передачею. У складі збірної Туреччини він зіграв 23 поєдинки, забивши один гол. У Лізі націй він вийшов на поле в 6 із 8 матчів національної команди. За даними порталу Трансфермаркт, ринкова вартість футболіста становить 12 мільйонів євро. Це робить його потенційним трансфером категорії топ за мірками українського чемпіонату. Арда Туран став новим наставником Шахтаря 27 травня. Раніше 38-річний наставник працював за Юпспором. Інтерес до футболіста може бути пов'язаний із приходом турецького наставника, добре знайомого з внутрішнім ринком.
Мбаппе привітав ПСЖ із завоюванням ЛЧ. Нападник Реала не оминув звитягу французького клубу в найпрестижнішому клубному турнірі. Великий день нарешті настав. Перемога і стиль. Заслуга всього клубу. Вітаю ПСЖ, написав Кіліан в Інстаграм. Йожеф Сабо. Довбик абсолютно нічого не показує в Ромі. Екстренер «Динамо» та збірної України прокоментував виступ нападника Роми. Довбик абсолютно нічого не показує в Ромі. У нього немає тих рухів, які цінуються у центральних нападників. Довбик повинен відкриватися вліво, вправо, назад. А він постійно пішки ходить разом із центральним захисником. Артем повинен вміти працювати на швидкості і відчувати, куди піде атака. Єдине, що є у Довбика, це зріст. Він може замикати подачу з флангу, як це і робив у Жироні. Довбик молодий хлопець, а змінив уже стільки команд. Я вважаю, що це ненормально, сказав Сабо. Саудівський клуб Аль-Наср готовий продовжити контракт із Кріштіану Роналду, який завершується влітку 2025 року. Керівництво команди вже сформувало стратегію на наступний сезон та планує зробити португальця її центральною фігурою. Клуб збирається представити Роналду оновлений проєкт розвитку, повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Новий план Аль-Насра включає масштабні зміни у складі та амбіції на міжнародні турніри. Сам нападник відкритий до діалогу і зацікавлений у боротьбі за трофеї, особливо напередодні клубного чемпіонату світу. Ключем до нової угоди можуть стати літні трансфери. Аль-Наср має намір зміцнити склад гравцями, здатними негайно посилити гру команди на всіх фронтах. Луїс Діас, вінгер, Ліверпуль, Давид Ханко, лівий або центральний захисник Феєнорд, півзахисник світового рівня, ім'я не розкривається. Запрошення нових зірок може не тільки підвищити загальний рівень команди, а й стати аргументом для Кріштіану на користь нового контракту. Керівництво клубу впевнене, що саме він має бути обличчям проєкту. Очікується, що остаточне рішення щодо нового контракту буде ухвалено найближчим часом. Це може стати однією з головних подій літнього трансферного вікна. Байєр грабує Ліверпуль. Німецький клуб відхилив пропозицію понад 130 мільйонів євро за Вірца, повідомляє Білд. Фармацевти розраховують виручити за свого лідера щонайменше 150 мільйонів. Пірло може очолити клуб із серії А. Інсайдер Ніколо Скіра інформує, що Піза, яка наступного сезону зіграє в італійській першості, вже почала перемовини із 46-річним фахівцем. Останнім місцем роботи Пірло була Сампдорія.
Українець матиме нову команду. Олександрія повідомила на своєму офіційному сайті, що у зв'язку з завершенням контракту хавбек збірної України Іван Калюжний покидає клуб. У поточному сезоні Калюжний провів 28 матчів за Олександрію, забивши два м'ячі та віддавши дві гольові передачі. Раніше у ЗМІ говорилося, що хавбек домовився з харківським Металістом 1925 щодо контракту. Для мене Калюжний є топ-футболістом, і мені здається, для нього найкращим варіантом є Динамо. А як гадаєте ви? Український захисник Олександр Зінченко цього літа може залишити лондонський Арсенал. Клуб уже готовий вислухати пропозиції щодо футболіста, який втратив місце в основному складі і не входить у довгострокові плани тренерського штабу. Згідно з даними The Telegraph, керівництво Арсеналу розраховує виручити за трансфер Зінченка від 20 до 25 мільйонів фунтів. Сам футболіст не заперечує проти зміни клубу, оскільки прагне отримати більше ігрової практики перед наступним циклом збірної України. У минулому сезоні Олександр Зінченко провів 23 матчі за канонірів у всіх турнірах, забив один гол та зробив одну результативну передачу. Уже понад рік циркулюють чутки про те, що 28-річний футболіст змінить клуб. Під час літнього трансферного вікна він зможе підписати контракт із новою командою. На Зінченка претендують відразу три клуби з топ-чемпіонатів, серед них німецька Баварія, англійський Ньюкасл та французький Монако. Усі три команди шукають варіанти для посилення лівого флангу захисту і готові розглянути українця як гравця основи. Крім того, Наполі, який стежив за Олександром ще 8 років тому, може повернутися до кандидатури українця. Неаполітанці також виявляють інтерес до півзахисника донецького Шахтаря Георгія Судакова, розглядаючи обидва трансфери як частину літнього оновлення складу. Поки що переговори перебувають на ранній стадії, але все вказує на те, що Олександр Зінченко залишить Арсенал уже найближчими тижнями. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!